Ці технології, про яких ми так боїмося з одного боку, вони ж все ж таки поки що, і я так сподіваюся, і будуть нам служити для того, щоб ми підвищували свій рівень. Зараз вже існують дуже багато інструментів, які, ну, дозволяють людині, ну, скажімо так, навіть в домашніх умовах навчитися працювати з потужними музичними програмами, і відеопрограмами і так далі. Зараз дуже люди знімають круто, навіть просто на телефон можуть зняти так, як 10, 15, 20 років тому не знімали навіть круті, потужні, ну, класні оператори. Але це означає і інші моменти, що створюється штучний інтелект, то люди вже вони не хочуть думати. Ну, типу написати якийсь текст, вони там чату щось там надиктують, воно видає повністю то, що треба було вчора, трошки нейронні зв'язки свої змусити працювати. Тут дуже важлива така історія. І як завтра все буде відбуватися, які умови і фільтри зробить суспільство для того, щоб не втратити молодь. Тому що вона може просто перетворитися в овочів. Вони зараз вже виглядають дехто як овочі. Ми бачимо дуже багато таких речей, які б ніколи б не відбулися в здоровому, нормальному суспільстві.
Я хочу повернутися до взаємодії музичної індустрії, там, скажімо так, з якимось, ну, назвемо так, алгоритмами. Зараз ми говорили багато про технології, але одна з сфер, один з проявів впливу алгоритмів – це <clears throat> різні види пропаганди, які впливають на сцену, ну, останні років 20 дуже сильно, на мою думку. Я маю на увазі не лише пропаганду, яку державні системи ведуть, а там пропаганду окремих соціальних груп, активістів там і так далі, впливів, які, ну, теж задають таку дисципліну артистам, типу крок вліво, крок вправо.
Так. Це про свободу чи про її відсутність?
Я думаю, точно не про свободу.
Тому це також відповідь на твоє перше питання, що ми всі озираємось. Це була моя друга стаття з приводу башкирської цієї групи, яка там щось там в трендах Ютубу набула якогось там дводнівного лідерства. Два дні вона або 3 дні там щось була лідером в трендах українського Ютубу. Господи, якщо б не хтось не написав, що це росіяни, я б і не дізнався би про це. По-перше, люди співають башкирською. І це, можливо, ознака того, що відбуваються якісь події в свідомості малих народів Росії. Це по-перше. По-друге, я б, якщо б не написали про це, я подумав, що це якісь казахи, ну, якісь середні азіати. І по-третє, що мене підштовхнуло до міркувань, це те, що, ну, якісний продукт, класно зроблено. Класно зроблено, записано, виконано, все дуже круто. І це означає для мене, і те, що наші люди це підхопили, це означає, що наші люди хочуть жити В тренді. Ну, в тренді, в сучасному тренді. А ми не можемо цього собі дозволити.
І вони не ідентифікують і не маркують це як російське в голові.
Ну, це коли ми бачимо, що вони співають башкірською або там бурятською, я не пам'ятаю, хто там, башкірською, да.
Башкірською.
Це коли ми не розуміємо. Але все одно дуже багато музики, яку зараз створюють росіяни, і вона також якісна і також приваблива. Вибачте. Це означає лише одне, що якщо не працювати з молоддю не тільки через свідомість, а також через просто якісний, класний продукт, який має просто сподобатися, працювати на підсвідомі і навіть безсвідомі якісь речі, то нічого, ну, не чекайте, що вони цього не будуть слухати. А наш митець сьогодні завжди озирається. Озирається в одну сторону, він боїться осуду, а з іншого боку він озирається і він відчуває відповідальність, що якщо він буде легковажним, якщо він не буде в своїй творчості не буде помічати, що відбувається війна, і буде створювати продукт, ну, схожий на те, що зараз робить Потап, вибачте, але він це робить за межами України. І це виглядає нібито ок, ну, якщо не розуміти, що він українець. А якщо це зробити в Україні, ну, це буде, ну, крінж. Але якщо забути про війну, то ти не крінж, це весело. Росіяни живуть в мейнстрімі, вони, цей креативний клас, він відштовхнув, відокремлений від війни. У них в звичайному житті війни немає, вона десь там. А у нас війна, вона тут і зараз. І це дуже важливо. І це нормально. Ми живемо в контексті. Але треба просто розуміти, що є загроза, що багато людей, вони хочуть сприймати, ну, как би, трендову музику, а росіяни її створюють. Вони в тренді з усім світом, світ живе своїм життям, а ми живемо своїм життям. Ми в певній своїй, ну, це нормально, але ми в бульбашці. І треба про це також говорити, це треба дискутувати, що ми будемо робити після того, як все це закінчиться, і ми відвоюємо, виборемо свої території, свою правду. От. І треба потім боротися за це покоління молодих людей, які жили в умовах, коли вони не отримували трендовий продукт. І вони шукали його десь. Добре, якщо це англійська музика, а якщо це не англійська музика, а російська. Що росіяни дуже погану музику роблять? Ні. Тут дуже багато там продюсерів, молодих музикантів, креативних, дуже, дуже якісних. І вони будуть створюватися більше, більше і більше. І це неминуче. Це треба розуміти. І треба якісь також запобіжники цьому робити. Але запобіжник забороною – ні. Контролем ти тут не проконтролюєш. Ми живемо в цифровому світі. Тут треба зробити, значить, умови, в яких ми будемо створювати також таку музику. А як ми можемо в таких умовах робити музику легковажну, провокаційну, таку, знаєш, ну, таку... Ну, коротше кажучи, таку, яку люди скажуть, не на часі, недоречна, і вони будуть праві. І це дуже цікаво і дуже складно одночасно.
Артисти між двома скелями, да, знаходяться.
Так, і так само вони не допрацьовують, не доробляють. І це їм дуже сильно заважають. В них вони В них відбуваються якісь такі комплекси, які не дозволяють їм зробити цей меч з оточуємо їх світом, який рухається далі. Тому що люди ж це, вони ж не, наші слухачі і глядачі, їм же ж не заборонено дивитися те, що популярно в світі.